Вітаю! Ви на каналі Newsroom. З вами Владислав Рибчинський. Маємо трагічні і страшні новини з Полтави. Страшний ракетний удар по Полтаві. Під удар росіян потрапив навчальний об'єкт Збройних сил України в північно-західній частині міста. Російські загарбники завдали ракетного удару по Полтаві. За неофіційними даними може йтися про десятки загиблих та поранених. Телеграм-канали подають відео з місця події, покликаючись на російські ЗМІ. Очевидці, з якими поспілкувалося видання «Главком», свідчать про те, що під удар потрапив один з навчальних об'єктів Збройних сил України у північно-західній частині міста. Удар був дуже потужним, клуби чорного диму здійнялися в небо. У місцевих телеграм-каналах оголошено терміновий збір крові всіх груп. Полтавська станція переливання крові, що працює на базі обласної лікарні, закликала містян здавати кров. Крім того, за даними пабліків, розпочав роботу оперативний штаб із ліквідації наслідків удару в Полтаві. Попередньо відомо, що ушкоджень зазнало понад десять житлових будинків. Для ліквідації наслідків задіяно тридцять комунальних працівників та десять одиниць техніки. Також задіяні інші відповідні спецслужби. З'явився коментар народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка натякає, що на плацу об'єкту, який потрапив під удар, відбувалося шикування. Полтава. Шикування в сто двадцять восьмій бригаді нічому не навчило. Ніхто не покараний. Залужний, Сирський, Павлюк все тоді порішали. Маємо повторення і повторення трагедії. Де межа? Написала нардепка. Начальник Полтавської ОВА о чотирнадцятій двадцять підтвердив удар по Полтаві. Страшний день для Полтавщини. З огляду на безпекове питання без деталей. Усі відповідні служби відпрацьовують на місці. Максимально злагоджені дії рятувальників та медиків сьогодні врятували не одне життя. Багато полтавців здають кров, щоб допомогти пораненим. Станом на зараз для проведення переливання компонентів крові є все необхідне. Стати донором можна у будь-який день впродовж тижня. Щирі співчуття всім родинам, які сьогодні втратили своїх близьких, заявив глава регіону. За декілька хвилин до цього президент Зеленський записав відеозвернення, де повідомив про більш ніж сто вісімдесят поранених та сорок одного загиблого станом на зараз.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Нагадаю, що сьогодні приблизно о дев'ятій годині десятій хвилині ранку на Полтавщині пролунали два вибухи під час повітряної тривоги. Повітряні сили Збройних сил України повідомляли про ракету в напрямку міста. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. На цю хвилину це поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами і оперативно сповіщатимемо вас про все. Слава Україні!